І міністр оборони, і взагалі Кабінет міністрів, вони всі відповідальні за це і за кожен день існування цього корупційного болота в такому вигляді, в якому воно є. Як так сталося, що арешти оминули Міністерство стратегічної промисловості, в веденні якого і є цей завод? Ми ж не дарма називали всю цю історію навколо Павлоградського хімзаводу пірамідою. Тому що якщо не назвати це пірамідою, це треба називати шизофренією. Причому державного рівня. Спочатку вони почали жертвувати якістю, в результаті ми отримали скандал з мінами, які не літають, відповідно не взводяться. Потім ми отримали скандал з кількістю, тому що кількість не відповідає тій, на яку вони розраховували. Розкручувати всі ті схеми, які там були, ну тут потрібні прям професіонали-професіонали, тому що ці схеми будувалися з 99-го року. Боєприпасів на фронті завжди не вистачає. Це аксіома. У нас не вистачає коштів, а у бізнеса, якщо ми говоримо про приватне зараз виробництво, а не про державне, не вистачає плеча для того, щоб більше інвестувати в новітні розробки. Чиновники, які закуповують, вони чітко знають, що якщо вони куплять не найдешевше, то буде скандал, і за ними прийде одночасно МВС, НАБУ, СБУ, ДБР, хто завгодно прийде. Навіть Джека хтось прийде обов'язково.
Юр, привіт! Ти завжди кажеш, що у корупції є конкретні імена. Як звати корупцію в державній оборонці?
Я б сказав, що у них є в оборонці, що у них є посади. Найчастіше зустрічається посада полковник, просто через те, що їх наплоділось, як тараканів. Можна полк полковників зібрати, і без нього, чесно кажучи, Міністерство оборони буде працювати краще. А за великим рахунком прізвищ там дофіга. І всі до цього причесні, в тому числі і міністр, і всі його зами станом на зараз. Банально через те, що вони не знищують можливості взагалі втілювати корупцію в життя. Тобто це дуже просто. Ну, у тебе величезне роздуте підприємство, це величезне болото, да? Ти як менеджер маєш його зачистити. Ти як менеджер маєш зробити все, щоб не просто щоб спіймати одного корупціонера і там і ганяти за ним місяць, да? Для того, щоб корупція не могла виникнути. Для цього болото треба висушити. А це болото не просто не висушують, його станом на зараз збільшують, збільшують і збільшують. І, відповідно, і міністр оборони, і взагалі Кабінет міністрів, вони всі відповідальні за це і за кожен день існування цього корупційного болота в такому вигляді, в якому воно є.
Ти недавно був у Павлограді і заїжджав на Павлоградський хімічний завод. Зустрічався з новим генеральним директором.
Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора.
Про що говорили, які твої перші враження? Чи буде діло?
Шкода його. Я думаю, і ми з ним, в принципі, дійшли цієї думки, що там тільки вичищати це те, що залишилось від попереднього директора, ну це рік. Ну це мінімум рік, якщо у тебе є повна підтримка і державного апарату, і повністю є команда, якою можна замінити тих, хто там були. Але судячи з того, що ми бачимо станом на зараз, я б не сказав, що державна підтримка є такою, як потрібно. Ну, там банальна історія, да? Служба безпеки України арештувала попереднього директора Павлоградського хімзаводу Шимана, заарештувала його заступника і заарештувала двох міноборонівців з прийомки. Хорошо, разом 4 людини. Тобто затримані двоє з заводу і двоє з Міноборони, які приймали в тому числі браковані міни, мінометні міни. Питання. Як так сталося, що арешти оминули Міністерство стратегічної промисловості, в веденні якого і є цей завод? Він не міноборонівський, він поставляє Міноборони, але знаходиться у розпорядженні Мінстратегпрому, це інше міністерство. І з нього під арештом поки що нікого немає. В євхаристичній переписці з СБУ я сказав, що якщо принаймні вже колишній перший заступник міністра стратегічної промисловості на прізвище Можний, який, власне, і був лобістом Павлоградського хімзаводу і оцих от неймовірних обсягів, які потім призвели до провалів в постачаннях, якщо принаймні пан Можний не піде за Шиманом і його заступником в тюрму, то це буде означати дуже погані речі для всього суспільства. Це буде означати, що окрім безпосередньо двох ключових виконавців, ми не саджаємо тих чиновників, без яких злочин не міг відбутися.
З затримання Шимана, здається, пройшло вже 2 місяці. Як зараз рухається справа? Є у тебе якась інформація?
Є.
Поділися.
З того, що можна говорити, да, станом на зараз, процеси на заводі почали йти більш реалістично, ніж вони йшли до цього. Ми ж не дарма називали всю цю історію навколо Павлоградського хімзаводу пірамідою. Тому що якщо не назвати це пірамідою, це треба називати шизофренією. А причому державного рівня. Тому що всі один одному давали неймовірні обіцянки про обсяги поставок, які неможливо зробити, неможливо поставити в задані строки. Всі бігали один за одним, заключали контракти на ще більші і більші і більші і більші обсяги, і в якийсь момент воно мало посипатись. І, власне, цей момент ми спостерігаємо останні декілька місяців. Тому що не було у Павлоградського хімзаводу можливості виготовити ті обсяги мінометних мін пострілів снарядів в ті строки і в тій якості, на яку вони підписалися. Чимось треба було б пожертвувати. Або обсягами, Або строками, або якістю. Спочатку вони почали жертвувати якістю, в результаті ми отримали скандал з мінами, які не літають і, відповідно, не взводяться. Потім ми отримали скандал з кількістю, тому що кількість не відповідає тій, на яку вони розраховували. Зараз всі разом, скажімо так, намагаємося вирішити цю проблему.
ГАРМО, яку ти очолюєш, вимагала від Міноборони і від Мінстратегпрому аудиту на цьому заводі.
Саме так.
Чи є вже якісь хоча б проміжні результати?
З усіх пунктів це, мабуть, ключовий, чого ми поки що не досягли. Тому що і наглядова рада, яку ми хотіли, і проти якої спочатку було Міністерство стратегічної промисловості, зараз вона планують її ввести. І по кадрових перестановках там є зрушення, відбувається зовнішній аудит, одночасно з цим відбувається внутрішній аудит. Але і той, і інший, наскільки я знаю, поки що не закінчені, а зовнішній аудит робить ДСУ, і це не те, що ми хотіли. Тобто, де юре так, відбувається зовнішній аудит. Де-факто ми б хотіли, щоб аудит підприємства проводили хтось з Big Four. Ми хотіли, щоб аудит проводила незалежна аудиторська компанія. Приватна, незалежна аудиторська компанія з світовою репутацією. Тому що розкручувати всі ті схеми, які там були, ну тут потрібні прям професіонали-професіонали, тому що ці схеми будувалися з 99-го року. Тобто там непроста задача. Але навіть аудит, який проводить ДСУ, він, наскільки мені відомо, ну, принаймні станом на там декілька днів тому, він ще не завершився, він ще тривав.
Ти багато спілкуєшся з хлопцями на ЛВЗ. Я знаю, що ти часто сам їздиш туди з гуманітарними місіями, просто провідати.
Бо одягайся трошки інакше, да.
Але після того, як очолив Громадську антикорупційну раду, ти також часто спілкуєшся із різного роду чиновниками.
Перше мені подобалось суттєво більше.
Так, от скажи, будь ласка, у тебе є зворотній зв'язок і від військових, і від чиновників. Яка зараз реальна ситуація з забезпеченням боєприпасами на фронті?
Боєприпасів на фронті завжди не вистачає. Це аксіома. Якщо говорити по високотехнологічній зброї, да, то не вистачає дуже суттєво. Якщо говорити по снарядах різних калібрів, то не вистачає в залежності від роду військ чи сил. Ну, вони по-різному отримують свої боєприпаси. Да?
Я оцінюю цю ситуацію як стабільно погану з постачанням. Найголовніша станом на зараз проблема в тому, що ми нормально не вибудували стабільну систему постачання конкретно снарядними мінометними мінами, і немає нормального планування з цим. Якщо зараз зайти умовно в командування сил логістики, да, ЗСУ або в Міноборони і спитати, от скільки конкретно там снарядів, пострілів, там мінометних мін отримає армія в листопаді, а потім звірити заявлену цифру з тим, що було реально, буде велика розбіжність. Тобто ми досі не навчилися планувати і за це планування відповідати. Тому що десь провали, десь закинули щось партнери наші якось перекрилися, а наступний місяць партнери не закинули. І все. І у нас дирка, і, відповідно, починається снарядний голод на декількох участках. Плюс ми дійсно дуже відстали по дронах. І тут же питання не просто в кількості, тут питання в якісних стрибках. Тобто у нас історія полягає в чому? Якщо так от просто системно, да, на це дивитись, то, умовно кажучи, в грудні Збройні Сили України дають заявку, да, дають свою потребу на наступний рік. Скільки там потрібно того, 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 того там. Вони збирають у себе там по родах військ і сил і разом подають на Міноборони, і потім разом дивляться, що з цього реально можна купити, що є, ну, пріоритетом, да, що є меншим пріоритетом, і на що, в принципі, можна поки що гроші не витрачати. Це відбувається, цей процес відбувається грудень-січень. Потім виділяється виділення бюджетних коштів, починається закупівля. Все прив'язано до прийняття бюджету України. Тобто воно все прив'язано мертвим грузом. У нас бюджет України приймається тільки на один рік. Це означає, що ми не можемо стратегічно планувати на 2-3 роки вперед, що в нинішніх умовах було б супер важливо і супер корисно. Це означає, що у нас на той момент, коли формується потреба, і, наприклад, через півроку ми вже воюємо іншими типами зброї, да, яких неможливо запланувати, да, і швидкість реакції надто повільна на все це. Да? Ну, там, по дронах на оптоволокні це як яскравий приклад. І ми почали відставати Технологічно і немає кроків до системного вирішення цієї історії.
А що у нас з власним виробництвом?
Ну, дивлячись, якого типу, є зброя, виробництво якої ми ще досі не освоїли. Ну, як правило, це високотехнологічна зброя, да? Є те, в чому ми попереду там всього світу, умовно кажучи. Це залежить від. Тобто тут не можна на всі типи озброєння просто одразу сказати, ось у нас все там, все погано чи все непогано. Воно так не працює. Найголовніше, що за наявності коштів і за наявності системного підходу з боку держави ми можемо виробляти цієї зброї в декілька разів більше, ніж виробляємо раніше. У нас не вистачає коштів, а у бізнеса, якщо ми говоримо про приватне зараз виробництво, а не про державне, не вистачає плеча для того, щоб більше інвестувати в новітні розробки. Тобто ми знову ж таки, ми прив'язані до бюджетного року. Кожен, там, наприклад, умовно, там, Міністерство оборони або Генштаб, або будь-хто, да, приходять до там розробника, там, ну, наприклад, дронів, да? Наприклад, FPV, каже, слухай, а тут от, нам потрібно, щоб було отак, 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 давайте ви там поекспериментуєте, і от дрон у нас буде летіти далі, точніше, там, і так далі, тому подібне. Виробник каже, добре, ну я поекспериментую, я вкладу в це, я інвестую, да, є R&D, ми будемо з цим робити. Скажіть, будь ласка, а ви можете прогарантувати, що ви в нас це купите? А гарантії дати ніхто не може. І на цьому моменті дуже велика кількість діалогів просто закінчується. Тому що гарантії на закупівлю дати не може ніхто. Ну, от абсолютно ніхто. В першу чергу тому, що елементарна річ, у нас зараз визначено законом, що пріоритетом при обранні, тобто при контрактуванні, да, з різних пропозицій, є найнижча ціна. Найнижча ціна, як правило, означає не найвищу якість. Тобто військовим, як правило, хочеться мати якнайшвидше, ну логічно, тому що у тебе бої тут і зараз, і найякісніше, що логічно, да, для того, щоб винищувати більше ворогів, мати більшу ефективність і зберігати більше життя особового складу. А держава купує по іншій логіці. Вона купує найдешевше. І чиновники, які закуповують, вони чітко знають, що якщо вони куплять не найдешевше, то буде скандал, і за ними прийде одночасно МВС, НАБУ, СБУ, ДБР, хто завгодно прийде. Навіть ЖЕКа хтось прийде обов'язково, тому що по якості і по термінам постачання фактично цього хочуть тільки військові. Да? Держава використовує в закупівлях абсолютно інший принцип, і цей принцип нам дуже шкодить.
Останнім часом ходить інформація про те, що ці критерії домінування ціни будуть переглядатися якимось чином.
Це ми проштовхуємо, і це проштовхує велика кількість людей, які бачить системність проблеми, і в принципі, шанси на те, що ми це зрушимо до кінця року, є. Але сказати, що ми вже на фінішній прямій, ну, точно ні. Питання в тому, що фактично потрібна формула, яка буде враховувати як ціну. Це важливо, тому що, ну, мати низьку ціну – це дійсно важливо. Да? Зекономили, купили більше чогось ще. Да? Але воно так само має враховувати і якість, і терміни поставки, і, власне, надійність цього постачальника або виробника. Тому що у нас зараз, ну це з голови, да? Закуповуємо FPV-дрони. Да? Заявився постачальник, який раніше зривав контракти, який раніше зривав строки, який не давав обсяги, який там мав штрафи. Його якість, ну, підходить по параметрам, але вона найнижча з усіх, які запропоновані, і він буде постачати тільки через 8 місяців. Але якщо він дасть найнижчу ціну, це контрактується саме з ним. От в цьому логіка. І це неправильно. І це треба виправляти, тому що коли була там війна швидка, да, коли там швидко рухалась, то ну, важко було планувати щось. Да? А тепер війна, ну, позиційна. Вона позиційна, вона дає можливості для довгострокового планування. Але цими можливостями станом на зараз ніхто не користується.